Проверка на внимательность. Можливо, ми з міста Дніпро. Проверка на внимательность. Хто пам'ятає сорт? Я вас не пропускає. Чи ж не Оля, не Віку не пропустила.
А що там?
Кажу назву сорту. Тікток думає, що ви матюкаєтесь. Вголос. Дівчата, ціна 600 гривень. Бомба, вона теж ароматна. Аромат у неї солодкавий. Боже, хто ще хоче бамбулу? Булу бамбулу. Кому, дівчата? Брат зміїної шкіри і сестра лави. Не встигла, зараз покажу. Жир жирнющий. Просто.